Люденьки, всім привіт! В силу специфіки моєї діяльності, я нагадаю, що це пригон автомобілів з Німеччини. До мене дуже часто надходять питання стосовно того, чи не могли б ми, везучи автомобіль для клієнта, якщо в нього немає ніякого вантажу в салоні, привезти каву, привезти ліки, передачку якусь. І найголовніше, про що сьогодні хочеться поговорити, це про додатковий комплект коліс. Якщо автомобіль їде вільний, то нам же не складно, в принципі, закинути туди щось в нього всередину, правильно? Ну, що той комплект брудних коліс вживаних зробить з салоном автомобіля, коли його будуть вести, перевантажувати, завантажувати і так далі. Це ж всього-навсього автомобіль для клієнта. Так думає велика кількість моїх підписників, через що я ледь не щодня отримую <laughs> подібного роду запити. І я б це відео не записував, якби людям було достатньо просто негативної відповіді. Ні, вибачте, ми цим не займаємося, тому що автомобілі для клієнтів вони мають бути доставлені чисті, охайні, без якихось додаткових пошкоджень, неприємних запахів чи бруду в салоні, який обов'язково занесеться туди чи тими колесами, чи тими, хто їх буде вантажити і розвантажувати. Це одна із найголовніших, мабуть, причин. А ще дуже часто доводиться <laughs> розписувати детальний кошторис, що буде коштувати додатковий комплект коліс, навіть якщо він там, в Німеччині, коштує сто, сто п'ятдесят, двісті євро. Тому сьогодні записую це відео з детальними поясненнями і навіть просто з реального персонального досвіду, як це я роблю для себе. Погнали дивитися. Отже, маємо наступну ситуацію і проблему. До мене приїхав автомобіль, у якого встановлені сімнадцятого розміру колеса, не оригінальні, але легкосплавні, і найголовніше, що там практично нова зимова гума. І разом з ним приїхав отакий літній комплект з практично мертвою <laughs> літньою гумою. І, що, мабуть, найголовніше, це те, що він приїхав у вісімнадцятому розмірі, що для мене не підходить. Доволі таки жорстко, мені здається, на ньому буде їздити. Власне, чому я задався питанням пошуку літнього комплекту коліс чи окремо дисків в тому дизайні, який я хочу, в сімнадцятому розмірі. Власне, для того, щоб зрозуміти, оскільки мені обійдеться комплект коліс того дизайну і розміру, який я хочу, я пішов на німецький eBay і подивився, що там подібні пропозиції продаються десь в районі трьохсот-чотирьохсот євро, в залежності від стану, гуми, дисків самих і так далі. Але це ціна всього-навсього там. А основна проблема заключається в тому, що автомобілі з Німеччини ми возимо автовозами. Автовоз везе мінімум два, а то й три автомобілі. І от давайте уявимо, що я знайшов десь комплект коліс по цікавій ціні, в гарному стані, який я хочу забрати, але він знаходиться за п'ятсот кілометрів від того місця, де буде забиратися автомобіль клієнта. Це навіть при тому, що я б там е, нікому б не сказав, клієнту не показав, що в його автомобілі будуть їхати додаткові колеса. То виключно на те, щоб погнати туди автовоз, який їздить по тахографу, на який дорого коштує сервіс, гума, який їздить по джі пі ес-локатору, щоб він не від'їжджав від маршруту. Мені треба заплатити ще ледь не вартість цих всіх коліс. І через що <laughs> вартість коліс з Німеччини мені навіть в автомобілі, який їде з порожнім салоном, обходиться вже в доволі таки немаленьку копієчку. І, власне, через що я зараз їду на нову пошту забирати комплект коліс, коліс, не просто дисків, який я вже в Україні придбав за двісті сімдесят доларів.
І, до речі, не вперше. На Мазду так само я купував собі комплект дисків окремо і комплект вживаної гуми теж в Україні. Не привозив з Німеччини, там не тіг якимись шляхами ті колеса, аби привезти щось німецьке, яке не бачило українських доріг. Друзі, маю до вас прохання в закритті важливого збору на два старлінки для наших захисників, артилеристів дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, яка боронить кордони нашої країни на Сумщині. Їм зараз засоби зв'язку дуже і дуже необхідні. Тому прохання долучитись, реквізити є в описі до цього відео, а також на екрані. Я долучаюсь разом з вами. Вкотре дякую всім, хто допомагає. Угу. Ну, це вже зразу з металу. Зразу спакуємо. Як ви зрозуміли, я здивував всю Нову пошту і її відвідувачів такими перевірками колісних дисків, але що поробиш, хотілося максимально впевнитися, що вони адекватні. Не вперше я купую колеса в Україні. І, в принципі, немає в цьому нічого страшного. Та, на новій пошті ти не перевіриш те, чого найбільше бояться, щоб вони не були кривими, погнутими, там яйця не було, вони не були вдареними і так далі. Можна перевірити, чи вони фарбувались, ремонтувались елементарним прикладом товщиноміра, посилання на який я залишу внизу з промокодом на знижку, перейдіть собі, замовте. Я вкажу модель, яка, на мою думку, є такою збалансованою по ціні, що для перевірки автомобіля, що для купівлі от елементарно дисків. Вона не є супердорогою і там суперпрофесійною, але автоматично калібрується і дуже чітко показує, відділяє метал, там алюміній, чорний метал. І це допоможе вам так само перевірити колеса, коли ви їх будете купувати, і заощадити, не потрапити в халепу. Якщо диски не розбиті, не розвалені, не тріснуті і на око непомітно, що вони там десь трішки криві, то такі речі доволі нескладно виправляються, і диски далі продовжують ще більш-менш адекватно їздити. Цього теж не варто боятися. Боїтеся, що вас кинуть, замовте O L X з доставкою чи, наприклад, накладеним платежем. Дуже часто люди, і я їх розумію прекрасно, тому що сам дуже часто щось там вживані речі продаєш на O L X, люди просять завдаток на пересилку, щоб якщо ти відмовишся, вони не потрапляли там на те, що тобі там колір не підійшов, на якісь гроші.
Немає в цьому нічого страшного, мене один раз, здається, кинули в цьому випадку, але там сума щось сто гривень я скинув і абсолютно не жалкую через це. Тому що коли ти шукаєш якби варіант, особливо коли ти ходиш по низу ринку, це, в принципі, <laughs> якраз таки плата за те, що ти шукаєш якнайдешевше. Але дуже часто люди у нас в Україні також трапляються адекватні, абсолютно продають речі там по адекватним цінам. Їх можна купити швидко тут в Україні, помацати і насолоджуватись, використовувати. От я знайшов один із прикладів, той дизайн, який хочеться, розмір той, який треба, гума, ну, стандартно для Німеччини, що на автомобілі, що окремо, коли продається. Одна вісь нормальна, більш-менш, одна зношена. Всередині, ну, в принципі, все. По інформації, те, що пише продавець, ніякої гарантії, тому що продає приватник. І де вони знаходяться? А знаходяться вони <laughs> аж під Францією практично. Місто Карлсруе, <laughs> от вони де знаходяться. Ну, тобі, будь ласка, поїдь їх забери, ще євро двісті-триста зверху. І ну, от вони виходять двісті двадцять, нехай договірна ціна, він би за двісті там може віддав. Так, щоб сто євро сторгувати, ну я ще такого не бачив. Але давайте двісті двадцять множимо на один нуль дев'ять зараз крос-курс. Ми отримаємо вже двісті сорок доларів. Плюс накинули зверху поїхати забрати, ну от і рахуйте самі, що воно там вийде. Гума практично ніяка на одній вісі, на іншій теж більш-менш нормальна, треба дивитись. От вам і різниця. Інша пропозиція в цьому дизайні, будь ласка, двісті двадцять п'ять сімнадцять за чотири колеса, хочуть триста вісімдесят вже євро. Також договірна ціна, плюс ще доставка. Де вони знаходяться? Ганновер. Навіть від моїх колег це там щось біля двохсот з гаком кілометрів їхати туди і потім повертатись назад. Навіть якби я когось зі своїх попросив, ну теж не близький світ. Та, тут Мішелін, Примасі, двадцятий рік. Ну це якщо ми дивимося на гуму, скоріш за все тут через гуму така ціна. два на п'ять міліметрів, два на три з половиною. Ну тобто два, <laughs> два ще походять, два викинути. Є, звісно, дешевші пропозиції. От, наприклад, із чогось більш-менш, де ціна починається за чотири штуки, наприклад, от сто двадцять євро. Але, вибачте, це дизайн, який зовсім не пасуватиме автомобілю. Та і схоже, що гума тут <laughs> далеко не в ідеалі. Та чотири колеса, ер сімнадцять, вона по розміру не підходить, а чотири бе шість, бе сім ще покоління. Ну, тобто, і підіймаємося десь, щоб щось більш-менш нормальне, от за чотири, маю надію, що за чотири, сто п'ятдесят євро. Дизайн більш-менш, але теж не новий. О, диски потерті, це одразу під ремонт таке бажано. Гума двадцять другого року, але, вибачте, ну, сто п'ятдесят євро.
І знову ж, де знаходиться? Основне у вартості коліс – це саме логістика, поїхати їх забрати. Місто Ляйпциг, ну, можна сказати, що на виїзді з Німеччини і можна заїхати. Але все рівно навіть по Ляйпцигу у місто заїхати дуже часто райони, в які вантажівки не пускають. Тобто, ну, основна проблема, чому ми не возимо колеса, це тому, що автомобілі не йдуть своїм ходом, навіть для клієнтів. Навіть клієнти часто просять, там, треба колеса, але коли пояснюють, що, друзі, купа, по-перше, перепон, по-друге, купа витрат, і реально їх купити в Україні, ну, набагато легше, дешевше і швидше. Ви їх помацати можете, або навіть в Україні поїхати їх купити, це коштує дешевше, ніж по Німеччині, тому що по Україні ти можеш потім там на своєму автомобілі поїхати. Та... Ну, і от двісті двадцять — двісті п'ятдесят вже більш-менш ціна за комплект, це середня їх вартість нормальних живих дисків з гумою такою плюс-мінус, там або поїздити сезон, або одну вісь викинути, а іншу встановити на нормальну живу. От, знову ж той дизайн, що я хотів, чотири це двісті п'ятдесят євро, це вже під триста доларів, якщо не більше буде. Коцки, подряпини, ну, гума новенька, гума більш-менш, але знову ж повторюсь, <laughs> ціна як в Україні, але їх треба ще поїхати забрати і привезти в Україну. На кордоні дуже часто зараз смикають автомобілі за додатковий комплект, доплатіть, розмитніть їх як вживані колеса чи вживану гуму. Як підтвердження того, що я вас не обманюю, будь ласка, десять сімсот я віддав на новій пошті, продавцю я заплатив тисячу вісімсот, здається, попередньо він турбувався, що от їздитимуть туди і назад, якщо ви не заберете, скиньте трішки завдаток. Будь ласка, тисячу вісімсот, навіть якщо заберуть, там і не повернуться, це не такі гроші великі, як в Німеччині, так само по Kleinanzeigen можуть розвести, забрати гроші і не відправити тобі колеса. Там це розповсюджено ще, мабуть, більше, ніж у нас. У нас хоча б є о ел ікс доставка чи, наприклад, накладений платіж, де ти можеш прийти, помацати. Та, ти не перевіриш балансування, ти не перевіриш, чи рівні ті диски, але ти хоча б можеш побачити, що до тебе щось приїхало. З іншої сторони, я також розумію, звідки у людей береться це уявлення про те, що з Німеччини можна привезти навіть з доставкою, там, з чиїмись послугами колеса дешевше, ніж те, що є в Україні. Тому що дуже часто в Німеччині дилери, які продають автомобілі, вони, ну, це виглядає типу як з доброї волі чи в якості торгу. Дуже часто клієнтам, покупцям надають колеса за умовні там сто, сто п'ятдесят, іноді навіть п'ятдесят євро. І люди радіють, потім розповідають, що в Німеччині вони купували автомобіль, і їм за всього п'ятдесят чи сто євро віддали комплект коліс, іноді навіть ще навіть може бути з новою гумою.
Тільки <laughs> є один нюанс, як завжди. Люди не враховують те, що ці колеса дилеру з автомобілем могли прийти в комплекті з аукціону, і <laughs> таким чином вам здається, що він робить жест доброї волі, за ледь не копійки віддає колеса. По факту він на вас ще додатково заробляє тих самих там п'ятдесят, сто чи сто п'ятдесят євро. І навіть якщо ви від них відмовитеся, йому від цього погано не буде, тому що окремо він їх зможе продати, як ви бачите, по німецькому eBay. Елементарно, там, ну, знову ж, в залежності від моделі, там, стану гуми і стану самих дисків, там двісті, двісті п'ятдесят і більше євро. Але у нас люди почули, що десь там хтось купував автомобіль, купив потім за п'ятдесят євро ще колеса, і, ну, власне, мабуть, через це і такий ажіотаж навколо цих коліс і відбувається з Німеччини. Ну, це, по суті, така моя думка із того, що я бачив зі свого досвіду, але, по суті, варто сказати, що зараз в Німеччині дуже багато людей, там не тільки українців, які все, що продається дуже дешево, викуповують, ну і привозять, як не в Україну, так ще в інші країни, тому що колеса чи там <laughs> таблетки, чи ще щось, воно також потрібне і іншим людям. Тому елементарно, мені здається, простіше, швидше, іноді навіть дешевше придбати це все в Україні вже привезене, тому що люди, які займаються там вживаними колесами, возять комплекти шин, вони це все привозять там або величезним бусом, запакованим під зав'язку, або навіть фурою, їм логістика обходиться набагато дешевше. Ну і в Україні можна придбати це за доволі таки адекватний прайс, ті ж самі колеса, що були в Німеччині, за якими, ну там, якби ви звернулись до мене, мені треба було б гнати окремо автовоз і платити там ще ціну цього комплекту. Давайте покажу реально. Ну, от дивіться, в мене O L X ще зберіг мій пошук, часто підсовує колеса і досі, які я шукав. От, колеса там, ну, ковпачки, да, від Шкоди, але це аудюшний дизайн. Будь ласка, комплект коліс сімнадцять, три тисячі гривень за штуку, комплект у нас виходить три на чотири, ті самі дванадцять тисяч, що я придбав. Є інші шини, є інші варіанти. Тобто, от, будь ласка, людина, яка займається колесами. Та? І також цих варіантів тут, ну, реально дуже багато. Знову ж, дизайн сучасний, це не бі сім, бі вісім, Audi а чотири. Ну, от. Те ж саме, будь ласка, оригінальні, дві тисячі сімсот п'ятдесят за штуку. Це от зараз практично, що це, ну, п'ятдесят євро за колесо, двісті євро комплект дисків. Ще за двісті купуємо вживану гуму, чотири штуки, і тішимось, катаємося декілька років. Не треба нікого по Німеччині ганяти. Тобто варіантів реально дуже багато, і я, чесно, не розумію такого ажіотажа на е, ті самі колеса саме з Німеччини, щоб привезти. О, ну, також колеса з гумою, триста за колесо, також сучасний дизайн. Будь ласка, купуєте і катаєтеся. Це от як реальний приклад пошуку і доказ того, що і в Україні є нормальні по якості колеса, і можна все підібрати, і не чекати, і не замовляти, і не переплачувати.
І так далі. Друзі, ну такий мій вже не перший досвід купівлі коліс. Що в Німеччину раніше ми часто їздили автомобілями для себе, для клієнтів. Ми їх купували саме коли автомобіль йшов своїм ходом, десь відхилялись від маршруту і купували, і це було дійсно дещо вигідніше, ніж купувати в Україні. Зараз ситуація трішки змінилась. Мені <laughs> ця ситуація нагадує, як все було до надання Україні безвізу, коли отак просто ми не могли виїхати. І тепер ціна і в цілому цінність тих коліс, вона дуже суттєво зросла. Через що, повторюсь, вже от я не перший комплект коліс купую в Україні. Ви свій досвід, де купували в Україні, в Німеччині, може у когось з автомобілем приїжджали, якісь курйозні ситуації були. Пишіть внизу в коментарях, цікаво дізнатись, може дійсно в Німеччині якісь там магічні колеса продам ці, що придбав, та замовлю собі з Німеччини з доставкою персональною автовозом і подивимося, що воно буде тоді. Пишіть свій досвід в коментарях, буде цікаво почитати, дізнатись. Підтримайте збір, якщо відео сподобалось, натисніть вподобайку. Ну і до нових зустрічей.